Лідерство – запорука успіху. Саме таке гасло міського учнівського парламенту, який відновив свою роботу у жовтні минулого року. До парламенту входять учнівська молодь шкіл та гімназій міста. Мета діяльності парламенту – обмін різним досвідом із запрошеними гостями, якими цього разу були голова Союзу українок Любов Липовська, власне і режисер молодіжного театру «Люб-Арт», і Василь Худин, директор фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». В ході зустрічі запрошені гості ділилися своїм професійним досвідом. Зокрема, Любов Липовська зауважила, що недарма вона орудує молодіжним театром, адже сама за фахом режисер. Члени парламенту мали змогу переглянути відеоматеріали творчої діяльності молодіжного театру «Люб-Арт». В свою чергу Василь Худин поділився своїм професійним досвідом і дещо розповів про створення гуртка на базі Центру науково-технічної творчості, який згодом переріс у Малу академію наук. Учні академії неодноразово ставали переможцями на обласних та всеукраїнських конкурсах. Варто зауважити, що головою учнівського парламенту є успішна і перспективна десятикласниця Ольга Фоках, яка встигла побувати на обласних та всеукраїнських парламентах.
Учнівський парламент – це така структура, яка має організовувати діяльність шкільних парламентів. Вона виховує лідерські якості. От я за недовгий час, я буквально півроку являюся головою учнівського парламенту, я вже встигла побувати на обласному форумі, я являюся заступником голови обласної ради учнівського самоврядування. Я була 4 дня в Ужгороді на всеукраїнському зборі, я являюся членом Всеукраїнської ради старшокласників. Тобто це можливість самореалізації. Тобто в нас є дуже багато можливостей, але ми не можемо скоординувати свою роботу.
На завершення засідання учасники круглого столу підбили підсумки зустрічі і обговорили плани на наступне засідання.